Комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує відновлювати вуличне освітлення в Прилуках. Організація обслуговує 260 кілометрів мереж зовнішнього освітлення, а це 2,5 тисячі ліхтарів, 13 світлофорних об'єктів та 45 розподільчих щитів. Ще до початку повномасштабного вторгнення міська рада працювала в напрямку освітлення кожної вулиці чи провулку Прилук. Протягом попередніх років комунальне підприємство «Міськсвітло» побудувало абсолютно нові лінії вуличного освітлення більше ніж на 250 вулицях. Та за час активних бойових дій в нашій області та дотримання правил світломаскування частина ліній вийшла з ладу.
Більше року не працювало зовнішнє освітлення під час військового стану. Коли надали дозвіл, то при перших включеннях було виявлено, що більшість ділянок міста не освітлюється, мікрорайони. Тобто промоніторили всі лінії, зробили обстеження, виявили багато є порватих дротів, відсутні були лінії.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» ще в минулому році працювало над відновленням вуличного освітлення. До виконання робіт підійшли по-новому. Раніше підприємство працювало за заявками від населення. На сьогодні так звану точкову роботу вирішили змінити кардинально. Працюватимуть у кожному мікрорайоні, доки не освітлять його повністю. Нині спеціалісти працюють в мікрорайоні м'ятно-дослідної станції.
Ми отримали заявку від голови комітету самоорганізації населення дослідної. Він надав нам перелік вулиць. Згідно списку 280 ліхтарів не працює. На сьогоднішній час залишилось близько 40 ламп замінити.
Попередньо комунальне підприємство працювало в мікрорайоні Рокитний. Він налічує 97 вулиць. Як говорить директор комунального підприємства «Міськсвітло» Євген Шаповал, на Рокитному ще залишилися провулки, які потребують уваги фахівців.
Загалом там же ми на сьогоднішній день
Тому комунальники планують повернутися і на вулиці Рокитного, аби, так би мовити, закрити мікрорайон під ключ. Темпи відновлення вуличного освітлення дещо знижені, розповідає Євген Шаповал. Частково заважають несприятливі погодні умови, але і автопарк організації застарів, та підприємство очікує на придбання нової спецтехніки.
депутати міської ради прийняли рішення про закупку ще одної одиниці. Зараз проходить тендерна процедура, і ми найближчим часом закупимо ще один автопідйомник.
Підприємством розроблені графіки щодо відновлення вуличного освітлення. Але, як говорить директор «Міськсвітла», інколи бувають збої в роботі. Це викликано паралельними ремонтними роботами Прилуцького РЕМу.
Ми без їхнього дозволу не маємо права включати зовнішнє освітлення, так як їхні працівники працюють на лініях. Мережа в нас кільцева, тобто напруга подається з їхньої лінії на нашу. Беремо дозвіл на роботу на лінії, а також дозвіл на включення зовнішнього освітлення. Без їхнього дозволу лінії не включаємо.
Іноді прилучани помічають і увімкнене зовнішнє освітлення в місті в денний час. На це є дві причини.
Це перевірка ліній, на яких відновлене освітлення. Диспетчерська служба включає зовнішнє освітлення для того, щоб подивитися, працюють чи не працюють лампи.
А також більшість випадків – це коротке замкнення.
На сьогодні комунальне підприємство «Міськсвітло» тісно співпрацює з головами комітетів самоорганізації населення.
Вони через голів вуличних комітетів надають нам інформацію про місця, де відсутнє зовнішнє освітлення, де перегорівші лампи. Ну і подають нам списки, в яких вказані вулиці, а також ділянки відсутнього освітлення. Ну і згідно цих списків ми виконуємо роботи.
На вимогу міського голови Ольги Попенко також змінили графік роботи підприємства. Це необхідно для більш якісного надання послуг населенню.
Після 5-ї години, коли включається зовнішнє освітлення, буває таке, що в разі коротких замкнень вибиває нашу підстанцію ТП наше, і приходиться їхати його включати. Тобто проїжджаємо по вулицям, дивимося, на яких ділянках відсутнє освітлення, воно прив'язане до розподільчого щита, там стоять автомати на розподільчому щиті, і проїжджаємо і включаємо, тобто, щоб відновити освітлення.